Що стало причиною того, що ваша дружба з кимось закінчилася? Я перестав бути тим, хто завжди будував усі плани, і все. Якось я попросив друга спланувати наш наступний сніданок та прогулянку, оскільки це завжди робив я. Він написав мені повідомлення, що наша дружба завершена. Приголомшливо. Він продовжував заводити все нових і нових дітей з різними дівчатами, а потім відмовлявся від них. Коли мій тато пішов за сигаретами, я просто не міг більше на це дивитися. Я розірвав нашу дружбу після народження його третьої дитини. Здається, зараз у нього близько 6 дітей. Я був поганою людиною, і вони закінчили дружбу з цілком розумних причин, я б зробив так само. Після того я змінився, але я не звинувачую їх за те, що вони не хочуть знову налагодити зі мною контакт. Те ж саме, я був поганою людиною і втратив друзів та членів сім'ї. Я намагався вибачитися перед усіма, кому завдав болю. Я також погодився з тим, що вони більше не хочуть бачити мене у своєму житті. Я зрозумів, що робив помилки, я вчився на них і приймаю їхній вибір. Я більше не ненавиджу себе і загалом намагаюся бути кращою людиною. В основному я був таксистом для своїх друзів, тому я їх усіх кинув. Пам'ятаю, я весь час катав своїх друзів, поки вони не отримали права. Коли в одного з моїх друзів з'явилася власна машина, я сказав: «Круто, тепер ти зможеш мене трохи покатати». На що він відповів, що не збирається так по-дурному витрачати гроші на бензин. Відтоді я з ним не спілкувався. Мій випадок доволі специфічний. Дружили з 1980 року. У 1992 році разом тусувалися в барі, і між нами виникла суперечка щодо $15. Я був правий, але як би там не було, він роками тримав образу. Зіткнулися з ним у 2017 році, і обоє були вже занадто старі, щоб хвилюватися про той випадок. Почали час від часу бачитися. У 2023 році ми були в місцевому барі і посварилися через $15. Можливо, він подзвонить мені в 2063 році. Просто тримайтеся подалі від речей, які коштують $15, і все буде гаразд. Вона приєдналася до пірамідної схеми продажу потворних легінсів, і це зайняло все її життя. Коли я нарешті сказала їй, що це негативно впливає на нашу дружбу, вона звинуватила мене в тому, що я не підтримую її бізнес. Нагадує мені мою тітку, яка відкрила власну кав'ярню і одного разу засмутилася, коли побачила, як мій брат п'є каву зі Starbucks.
Я позичив йому $20, і після цього він почав уникати мене, щоб не повертати мені гроші. Напевно, це варте $20. Я втратив двох своїх друзів, тому що перестав пити та вживати важкі наркотики. Мій колишній найкращий друг одружився, і його розкішна дружина вирішила, що не хоче, щоб її чоловіка бачили з менш багатими людьми, і він послухався її. Цікавий факт: через 3 роки її тато збанкрутував, а її чоловікові, моєму колишньому другові, довелося шукати нову роботу, яка оплачується набагато гірше, ніж робота будь-кого із нас, його колишніх друзів. В іншому відділі звільнилася вакансія. Я заохотила її подати заявку та сказала, що я теж подам. Що найгірше могло статися? Вони скажуть нам, що ми не підходимо. До цього моменту ми були найкращими подругами протягом 3 років. Тусувалися одна з одною, інколи збиралися сім'ями і бачилися майже кожні вихідні. Ми дізналися результати майже одночасно. Вони надіслали їй електронний лист, повідомивши, що вона не відповідає вимогам. Невдовзі після того, як вони надіслали їй електронний лист. Я також отримала електронний лист із запитанням про те, в який час мені буде зручно пройти співбесіду. Мій попередній досвід – це те, що стало вирішальним чинником. Вона розлютилася на мене через те, що мені запропонували співбесіду, а їй ні. Вона навіть звернулася до відділу кадрів, щоб запитати, чому я отримала співбесіду, а вона ні. Вона перестала зі мною розмовляти в той самий день, коли ми отримали відповіді щодо тієї посади. Вона видалила мене з усіх соціальних мереж. Я намагалася поговорити з нею про це, але вона прямо сказала, що більше не хоче бути подругами. Я не отримала ту посаду, через що було дуже незручно працювати протягом наступних 4 років. Їй було 35, а мені 34. Здавалося б, доросла людина, але вона поводилася як дитина. Виявляється, вона одна з тих, хто бажає тобі найкращого, але тільки якщо це найкраще не краще, ніж у неї. Зрештою, я пішла з того відділу, а вона все ще там. Я порекомендував свого найкращого друга на посаду в компанії, в якій я працював. Я дійсно думав, що він підійде. Все пройшло настільки погано, що мій бос просто пішов посеред співбесіди. Мій друг не отримав роботу і звинуватив у цьому мене. Ніколи більше зі мною не розмовляв. Я ненавиджу поєднувати роботу та дружбу. Він постійно соромив мене перед дівчатами, щоб виглядати крутішим. Іноді він розповідав незручні історії, які я, очевидно, не хотів би, щоб хтось чув. Часто це були речі, які я розповідав йому конфіденційно, тому що мені просто потрібно було цим із кимось поділитися. Я попросив його припинити, але він навіть не намагався. Зрештою, я просто перестав з ним спілкуватися. Чувак був величезним придурком.
Він не прийшов на моє весілля і навіть не подзвонив, щоб привітати. Ми вже кілька років не були такими ж близькими, як раніше, через роботу та інші життєві речі, які цьому заважали. Але я намагався запросити його, тому що він був важливою частиною мого життя і допоміг мені пережити важкі часи. Він ніколи не відповідав на моє запрошення. Я зателефонував йому, щоб дізнатися, чи не загубив він його, назвав дату і сказав, що буду дуже радий бачити його, щоб разом відсвяткувати. Він не з'явився, не надіслав смс з поясненням, не подзвонив, навіть жодного разу не привітав. Замість цього йому вистачило нахабства надіслати мені повідомлення через кілька тижнів із запитанням, чи можу я зробити декілька фотографій автомобіля його батька, який він намагався продати. Коли я зіткнувся з ним і сказав, наскільки я розчарований, він сказав якусь фігню про те, що ми завжди будемо друзями, незважаючи ні на що. Потім майже через рік він повертається в місто і пише моєму братові смс: «Йо, бро, давай поїдемо в бар сьогодні ввечері». На що мій брат відповів: «Чувак, ти проігнорував весілля мого брата, ніколи не вибачався і не називав причину такого вчинку. Ми більше не ходимо в бари, ми обоє в серйозних стосунках або одружені. І, до речі, у твого друга, на якого ти забив, скоро народиться дитина. Йди до біса». Я дуже вдячний своєму братові за це. Що стосується мого колишнього друга, до біса його. Дії говорять голосніше, ніж слова. Мені властиво втрачати зв'язок з людьми, коли я більше не перебуваю в їхній присутності. Мовляв, я втратив шкільних друзів, коли пішов до коледжу, втратив друзів по коледжу, коли закінчив навчання і почав працювати, втратив близьких колег, коли спалахнула пандемія і дистанційна робота стала звичайною справою. Тепер у мене взагалі немає друзів, оскільки я рідко виходжу з дому. Вони знайшли інших людей, яких вважають приємнішими за мене. У мене була ціла група друзів, яких я знав роками, і які кинули мене, тому що вони вибрали мою колишню, яку я привів у цю групу друзів замість мене. Колишня нещодавно була на весіллі одного із тих друзів. Чесно кажучи, я тоді був дурнем, але все одно неприємно. Коли він трахнув мою дружину, він був моїм найкращим другом приблизно з 10 років. Він був свідком на моєму весіллі. Йди до біса, Брюс. Одного вечора її хлопець, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, ледь не задушив її, оскільки вона не дозволяла йому взяти ключі від своєї машини. Наступного дня я пішов втішити її та заохотити її переглянути стосунки з її хлопцем. Вона прийняла його назад, і тепер я не маю права спілкуватися з нею, тому що я намагався вбити між ними клин. Розірвали стосунки з найкращою подругою, які тривали 10 років, через майже ідентичну історію. Зараз вони одружені, і коли вона зателефонувала мені рік тому, я запитала, чи п'є досі її чоловік. Вона відповіла: «Ну так, але…» І я просто поклала трубку.
Причиною стали почуття. Він знав, що я була закохана в нього, коли ми навчалися в коледжі, але ставився до мене як до друга. Сказав, що хотів би зустрічатися зі мною, якби не був зі своєю дівчиною. Назвав мене своєю спорідненою душею, і моє фото навіть було на екрані блокування на його телефоні. Ми разом поїхали у подорож до Європи через тиждень після того, як він розлучився зі згаданою раніше дівчиною, і я закохалася в нього ще сильніше. Нарешті я набралася сміливості, щоб сказати йому, що я відчуваю. Я сказала йому, що кохаю його і що нам потрібно бути більше, ніж друзями, інакше ми взагалі не зможемо бути кимось одне для одного, тому що ця дивна прогалина між нами ламала мені голову. Він сказав мені, що не може відповісти взаємністю на мої почуття, тому ми погодилися дати одне одному простір. Це було 4 роки тому, і ніхто з нас так і не простягнув руку після тієї останньої розмови. Я все ще сумую за ним, але не шкодую, що зізналася у своїх почуттях. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях і до зустрічі в наступних відео.